Доброго дня всім! Сьогодні я готую окрошку. Є багато різних рецептів, на кефірі, на сироватці готують, на квасові. Але мені найбільше подобається на майонезові. Я вже багато років готую і всім подобається. Тому давайте готувати разом.
Відварюю яйця 5 штук, обов'язково сіль кидаємо, щоб вони гарно чистились. І картопельку теж відварюємо 5-6 штучок. І обов'язково солимо. Яйця вже відварилися, зливаємо гарячу воду, заливаємо в холодну і хвилин 5 хай побудуть, потім будемо чистити.
Для окрошки нам потрібні такі інгредієнти: 5-6 картошин, 5 яєчок, зелень. У мене по 50 грам укропу і зеленої цибульки. Потім огірки 300 грам, я зважила, і 400 грам я кладу свинячу ковбасу. І буду я заправляти майонезом. Сіль, перчик чорний за смаком. Нарізаємо всі інгредієнти маленьким кубиком. Ось уже почистила картоплю, зараз буду чистити яйця і нарізати. Нарізаємо цибульку, зелену тільки частину, оце ми відрізаємо, нам не потрібно. І нарізаємо дрібно. Додаю сюди 200 грам майонезу. У мене домашній, дуже жирний. Хто хоче, той додає більше. Далі додаємо сіль. У мене 1 столова ложка без гірки. Ви самі кладіть собі за смаком, як вам більше подобається. І чорний перчик теж небагато я кладу. І все це добре перемішую.
І тепер ми додаємо воду 2 літри, кип'ячена холодна вода. Виливаємо сюди. Можна і більше додати по цьому рецептові, але я люблю окрошку, щоб вона була така густенька, щоб можна було її наїстись, щоб вона не була рідка. Приємного всім апетиту!